Замовили мені згаданий ключик.
Та звісно ж, якщо знайдеш ключ, ти опинишся перед нерозв'язною дилемою.
Той, кому ти віддаси ключ, буде твоїм боржником. Проте для решти світу ти будеш ціль номер один.
Як слушно зазначено.
А як ти пов'язана із ним?
Гебріел представляє іншого зацікавленого. Прикольно, що нашу вечірку організував саме цей зацікавлений.
А найцікавіше те, що ця вечірка і є наш зацікавлений.
Це є.
Сутність.
Яке непросте рішення. Краще віддати ключ комусь із давніх друзів чи довірити ключ і своє майбутнє Гебріелу та його пекельній машині.
Чому ти переконана, що дістанеш увесь ключ?
У тебе є одна частина.
А Грейс знає, де інша частинка.
Припустімо, ти знайшла і цю частину. Хіба не краще забрати ключ і усю владу собі?
Алана не знає, від чого цей ключ. Так само, як і ми усі. Хоч не хоч, а треба обирати сторону.
Як же грубо викладено, Ларк. Погоджуюсь.
З присутніх лиш я знаю, від чого цей ключ.
А що цей пропонує тобі за ключ?
Вашій знайомій Грейс я пояснив, що прийшов не по нього. Обидві половинки я отримаю завтра.
А ви собі не листите?
Не уявляєте, яку потужну силу я представляю. Тисячі квадрильйонів обчислень за мілісекунду, які маніпулюють свідомістю мільярдів, збираючи всі причини і наслідки, всі сценарії, навіть найфантастичніші, в реалістичну картину найімовірнішого далі. Ти підкориговуєш трішки теперішнє, і майбутнє уже промальовується чітко. Ключ точно буде у мене. Завтра. У Східному експресі, що прямує в Інсбрук.
Інсбрук?
Сутність знає. І знає, що ви вже обрали собі сторону. Знає, що ви хочете зібрати обидві половинки ключа і спробувати контролювати її. Однак мені обіцяно, що зібраний ключ сам до мене прийде. Втім, дехто має загинути. Сьогодні.
Хто?
Оця. Чи оця.
І ти побачиш це, Ітане. Ключ буде в мене, а я сам щезну, як туман в серці буревію. Але після того, як небайдужа тобі особа загине. Так визначено.
Розумієш, що це значить? Алано. Він боїться. Сутність боїться. Адже їй відомо, що ми вже близько. Інакше нащо ти прийшов сюди? Допоможи мені, допоможи зібрати ключ, і я покінчу з сутністю.
Сутність знає всі твої секрети, Алано.
Не слухай цього фанатика.
Допоможеш йому, загинеш теж.
Допоможеш йому?